Всім привіт! Сьогодні 24 червня і я знову в лісі. Зайшов. Погода у нас сьогодні така смутненька, дощик мрічить. Синоптики не помилилися. Я зайшов зразу в ліс і на стежині замітив зразу першого гриба. Тому будемо починати наші сьогоднішні пошуки. Сідайте зручно, готуйте чайок і будемо разом починати пошуки білих грибів у лісах Прикарпаття. Так що приємно всім перегляду. Замітив погриженого гриба. Ой, дивіться, який чистенький. Корінчика ще трошки лишилося там. Ми шишку закинемо. О. Ну да, він вже такий порежений трішки, але ну, якщо корінь чистий, шапка по-любому також чиста. Да, білосніжна. Забираємо. Ось такий гарний кущик ліщини. А в тому кущику у нас дуже гарний грибик. Хорошенький, бачите, вони вже чистяться. Вже кожен, який виростає, переважно він вже чистенький. Самі приємні знахідки — це коли йдеш по дорозі. Да, непоганий грибик, теж твердющий, дивіться. Навіть не прогинається нічого. Клас. Як же дубовий ліс тепер рятує нас тим, що хоч щось можна знайти. Не доста того, що, от бачите, дубчина заростає просто скрізь. Для нього просто ідеальний клімат. Та ще й в дубчині почали гриби рости дуже сильно. Це вообще так радує. Бо я бачу, що там грибика є. Колись не так масово росли в дубах у нас гриби. А на даний момент. Ой-ой-ой. Що ми тут? Дивіться. Молоденькі, які гарні. Так. Зрощена шапочка. Да, прикольно. Так.
І от представляєте, так ходиш по дубах і от це знайдеш. Лише йдеш десь на площадці або десь одиночки якісь там в стежині і все. А в корчах особо навіть і нема, там де дуби тільки. Ой, важко, важко даються нам гриби. Але дякувати Богові за це. Так, ще побачу. Бачите, прийшов на своє місце. Ось це дуби, да? Ось дуб, ось тут дуб. Далі бук і граби. Там впереді дуб. І іменно до дуба є гриби. Ну, це один. Так, я його не кладу, бо треба почистити. І ось тому бачу білий підгрижений ще один. Тепер треба нагадувати, де в мене тут по лісі є дуби. І зразу йти туди. Бо як вижимо, то тут є результат хороший на них. Обійшов я по кругу корчі. І слухай, у дорозі знайшов гриба. О, десь можна подивитися, який він чистенький, бачите? Так. Тут оказалося два гриба. Я так по краю продивився. Туди всередину нема. Так, чекайте, щоб не стало. Ось тут дивіться ще один. Ось такі два молоденькі, це вже молоді. Ось такі гриби повинні тут бути вже у даний час. А так як дощик лише тільки що помрячив, трішки далі сонечко вигріло. І зараз знову, напевно, піде трохи дощ. То, можливо, підуть ось ці краще. Подивіться на гарну картину. Просто такі класні грибики. Ой. Які великі. Ой. Це да. Оце парочка. Дуже гарні гриби. Ось ці гриби якраз ми шукаємо. Ну і звичайно чекаємо їх дуже. Тому що ми любимо ось такі свіжі. Це свіжі гриби.
Ось цього гриба то я замітив. Ну ось цього як я мав замітити? Ну як? Та це ж листя. А подивіться, що це воно. О, оце да. Це гриб. Ну і все, можна закінчувати. Будемо завершувати сьогоднішній похід, друзі. От такі гриби у нас вийшло назбирати. Це червоненькі зараз обріжу. Це останній, який я знайшов. Знайшли вже, бачите, великі. Кидаються свіжі молоді. Це вже прям дуже радує. В общем, корзиночку назбирали і направляємося вже додому. Всім дякую за перегляд, дякую за допомогу в пошуках білих грибів у Прикарпатті. І зустрінемося скоро у новому відео. Всім до зустрічі, хорошого настрою і пока-пока.